Привіт, друзі, на каналі SPline. Сьогодні ми продовжуємо розмови про систему зберігання інструменту. Так, це festool. І він мені запав душу тим, що він має можливість розкриватися. Ось так. І прямо як в мого діда був такий металевий, і дуже хотілося і собі таке мати. Зараз система все сучасне, пластикове, легеньке. От буде тепер оновлення. В комплекті до самого систейнера, я вибачаюсь, може, він називається не систейнер, він по-другому називається. Ну, зараз не це. Ще йде один набір лоточків, які лежать ось у верхній частині. Один здоровий, два серед, такі на дві ячейки і два штучки по одній ячейці. Вони стають в будь-якому місці, чи знизу, чи зверху, де завгодно можна їх поставити. В цьому є дуже великий плюс. І ще великий плюс в тому, що коли вони тут стоять в різних місцях, навіть по одному, закривши, з них нічого не висипається і вони самі не роз'їжджаються. Це добре. Ну і фішка в тому, що завжди оці коробочки можна докупити. Ціна їхня відповідна до festool, але я думаю, з часом, можливо, мені понадобиться. Ну, поки що я не купував, тому що основна задача цього storage box це в мене буде для переноски мілкого інструмента, який в мене зараз в такому ось ящику від металбокса. Він не застосовує, предназначений був для шуруповерта з ячейками. Деякі ячейки я вже видаляв, а деякі залишив. І як зміг, так і розсортував. Багато чого сюди не вміщається, і при тому, при всьому, що він по висоті, ну, по висоті він, мабуть, менше, так? Чуть-чуть на 1/3 нижчий, чим оцей. Отак от, так? Не набагато. Геть чуть-чуть. Ну, зате оці чуть-чуть додадуть мені, що оце все вміститься сюди, розложиться, посортирується. І можна доложити сюди ще чимось. Наприклад, шуруповерт, якщо їхати на якийсь монтаж невеличкий, Простенький, не треба буде тягнути всю цю гору коробочок. А візьмемо тільки шуруповерт і набір інструментів, в якусь коробочку метис для кріплення. Все. От для цього він для мобільності. Ну і звісно, що він состикується разом з сістейнером від... Ще не розібрався, як користуватися. О. Добре комбінується із моїм попереднім сістейнером від погружної пилки. Разом з погружною пилкою я його буду переносити. Це коли на монтажі буде кухонь чи інших меблів. І все це буде розподілено по два ящика в руки, піднятися на етаж або на місце монтажу. Два взяв поніс, наступні два взяв поніс. І ще в мене малесенький є з електрикою, ну, все, що зв'язано електрообладнанням, там, кліщі всякі, от викрутки, ізолента, паяльник, от все, що по електриці, в мене ще маленький є. І, ну, і, звісно, ще пилосос від стул. От ще пару в руки раз. Ну і ще не все. Потім треба взяти ще шину в руки, пінопласт, полістирол, коробку з кріпленням чи з комплектуючими для кухні, ну і саму всю кухню занести. Во. Ну, зараз справа не про те, а ще й рюкзак з відеокамерою, з одежею, з шльопанцями. Коротше, ще ящиків треба багато. І, мабуть, вже треба брати п'ятерочки, щоб туди напихати побільше всього. І бус бажано. Ну, я вам озвучив свої всі плани, ви знаєте, тепер будемо чекати їх реалізацію. Сьогодні в мене задача укомплектувати цей storage box цим всім, що знаходиться в цьому метабоксі. Зараз глянемо, що є в цьому метабоксі переносу і як воно займе зараз місце, і скільки в мене залишиться місця. Так що підходьте ближче, подивимося далі, що сюди переїде. Заодно глянете ближче, що я в основному возю. Поки ще не знаю, як воно сюди буде влазити і що на яких місцях буде, пізніше буде нова серія.
Поки що я розлажую хаотично, просто що сюди влізе, наскільки все компактно. А там далі будемо розподіляти. Так, поки що це сюди. Давайте, даже не знаю, з чого почати. Давайте з самого ходового поверх якось, да? Так, пласкогубці. Мої насадки для... Поки що не знаю. Так якось лежить не дуже цікаво. Поки що так не цікаво. Я їх просто перекладу, а там далі потім будемо дивитися, що буде з часом, як попрацюю з ним, я вже буду знати, де що буде лежати і як буде лежати. І тоді вам ще раз покажу, що в мене вийшло, як розподілити все. Зараз я так хаотично просто перекидаю насипом і гляну, скільки ж місця все це займе з того, що я завжди возю з собою.
І у нас ще купа місця. Поки що. Мабуть, так. Так, зняти. Так, вже акуратніше. Так, влазить, тільки не закриється. Так, і що? Так, що ще можна перекласти, щоб повністю вмістило. Зараз не влазить. Сюди цей. І куди ще шоколад можна покласти? Ну, якщо перекласти це сюди, більш компактно. Ось так. Сюди влазить. Сюди влазить. Добре. І насадки сюди теж. Теж лізе. Так. Так. Куди він лежить?
Тут закриється. Тут теж. Ну і все. Вмістилося, плюс додався ще шуруповерт до цього ящика, що не влазило. Ще є місце для метизів, наприклад, цікаво, чи підходять. Допустим, я візьму оці, а ну, вони менші, не підійдуть. Ну, можна всередину покласти. Опа. Раз. І, допустим, тридцятку. Цікаво сюди. Два.
І вже і ще сюди ще купа всього можна наложити, накласти. І, в принципі, ну, ще можна що ще? Ну, поки що досить. І все. Дивіться, яка гарна красота. Тяжкенький, за рахунок того, що додався ще й і шуруповерт. Можна, до речі, сюди докласти ще акумулятори запасні. Так, не влазить. А так влазить. Ну, так. Можна було по це все сверла тримач якийсь. Ну, допустим, так. Ще можна комплектувати чим-небудь, дофарширувати. Ось така в мене сьогодні обновочка. Що ви скажете, яка ваша думка? Я думаю, що непогано вміщається і розподіляється. В процесі роботи я ще його посортирую, порозлажую, буду бачити, де мені що класти. Обзаведусь, може, ще якимись коробочками. Більш ті, що сюди не влазили, тепер сюди не може влазитимуть і вже по-інакшому розвожу. Ну, а так, попервах, на гарячу руку, так сказати, на скору, я бистренько переклав. Ну ось, друзі, така в мене обновочка сьогодні. Я думаю, буде зручно набагато і приємніше. Зараз ще така задачка. Ну, в процесі я вже його розберусь, як краще складувати. Сюди щось переїде, так? І ще головна задача подружити festool з метабом, боксами. Щоб можна було, наприклад, в мене є метабобокс з метизом, і мені треба поїхати на якесь невеличке завдання, на якусь роботу, і щоб не тягнути два окремо систейнера, що досить, досить непогано, зручно і не тяжко, бо по вазі вони майже однакові. Але коли потрібно ще в руку щось взяти і можна піднапрягтися все в одну, то потрібно подружити. Зверху не вийде поставити, тільки під низ. Так що мета. І щоб це все з'єднати, він так-то стає, але фіксації немає ніякої з нижнім. І він ніяк не фіксується, просто стає, щоб не йорзатися. В машині, наприклад, їхати буде, він не уїде далеко.
Але треба, щоб воно фіксувалося, щоб можна було підняти і понести. Так як ось я на той здоровий систейнер можу поставити. Є, я вже піддивився. В метабоксі рамка перехідна. І я так підозрюю, що вона створена для того, щоб можна було з'єднувати з Festool, з Макітою, можливо, з Бошем, не знаю. Ну, перехідна рамка є. Бо я хотів сам робити, а потім подивився, лучше пластику і фірмену придбати. Так що в наступному відео покажу вже тоді, як я подружив їх з метабоксом. Спеціальна є рамка від метабокса. І я їх з'єднаю, щоб можна було в одній руці нести зразу два ящики різних брендів. Кому відео сподобалось, залишайте свої відгуки, вподобайки, коментуйте, будь ласка. Це мене надихає на створення нових відео. І порадійте за мене, тому що я сьогодні дуже задоволений, що нарешті мрія здійснилася. До речі, про мрії. Я вам хочу, раз така вже сьогодні очередна мрія здійснилася, давайте ще поговоримо про мрії. Але в наступному відео. Переходьте по посиланню в підсказці. З якої сторони? Підходьте по посиланню в підсказки. Заодно я подивлюсь, скільки людей додивилось до цього моменту і перейшло по підсказки. Це відео буде доступно тільки по підсказці і в кінці відео. Подивитесь, ну, в описі я ще добавлю про мрії, відео про мрії, про здійснення мрій в столярній мастерській, в меблевій мастерській. Розповім, а пізніше, може, воно потім буде доступне. А поки що всім па-па, до зустрічі в нових випусках.